Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – елементи керування поле. Продовжуємо знайомитися з середовищем Lazarus та мовою програмування Pascal. Перед початком теми сьогоднішньої пропоную пригадати, які властивості має компонент напис, що визначають значення цих властивостей, для чого використовують команди присвоювання та який вигляд має саме ця команда. Та які константи, постійні величини, ви використовували на уроках математики, фізики та хімії? Чим відрізняється константа від змінної? Відповіді лишайте в коментарях. Розпочнімо із властивостей поля. Отже, ще одним компонентом, елементом керування, який можна використовувати у вікні проєкту, є, звичайно, поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Даний термін, будь ласка, запишіть собі до зошитів. Поле можна використовувати також для виведення результату. Щоб розмістити поле на формі, потрібно підвести вказівник до кнопки T-Edit, як показано на відео. На вкладці «Стандарт» вікна середовища Lazarus і двічі клацнути ліву кнопку миші. Після цього поле з'явиться у верхній лівій частині форми, а його ім'я додасться до списку елементів керування проєкту в полі «Компоненти» вікна «Інспектор об'єктів». За потреби поле можна перетягнути в будь-яке інше місце за допомогою маркерів або ж самостійно все поле. Отже, виділити поле можна, вибравши його на формі або вибравши його ім'я в полі «Компоненти» вікна інспектора об'єктів. При вибраному полі список його властивостей та їх значення відображаються на вкладці «Основне», так як і для інших елементів керування. Значення властивостей поля можна змінювати. Для деяких властивостей їх значення потрібно вводити у відповідні поля на вкладці «Властивості», а для інших можна вибрати зі списку, а для деяких також можна змінювати за допомогою маркерів, а саме для зміни поля по формі. Поле має такі властивості, як top, left, name, color, enable, visible, font, аналогічні до відповідних властивостей напису, який ми розглядали з вами на попередньому уроці. Значення ж властивості width аналогічно до форми та кнопки. Можна також змінити або на вкладці властивостей, або перетягуванням спеціальних маркерів на межах поля. Значення властивостей поля Height не можна змінити, якщо значення властивості AutoSize дорівнює True.
Тобто аналогічно тим діям, як і з написом. Всі дії із зміною властивостей ви спостерігаєте на відео. Крім того, значення властивостей поля можна встановлювати під час виконання проєкту командами присвоювання. До прикладу, команда edit top дорівнює 200 встановить верхній відступ 200 пікселів. Edit left дорівнює edit left мінус 50 зменшить відступ з лівого краю на 50, а edit enabled false зробить наше з вами поле неактивним. Текст у полі є значенням його властивості, а саме текст. Його можна вводити і редагувати у відповідному полі вкладки властивості, або ж часто перед початком, якщо це потрібно, перед початком проекту. Значення цієї властивості доцільно зробити проміжним, порожнім. Для значень цієї властивості також можна встановити зміну під час виконання проекту за допомогою команди присвоювання. До прикладу, edit1.text і присвоїмо текст, який потрібно ввести, до прикладу, текстове поле. Можна, до прикладу, ввести в напис текст, який є в полі. Для цього потрібно виконати команду label1 caption дорівнює edit1.text, що означає, що в напис у нас виведеться вміст поля 1. Також звертаю вашу увагу, що якщо ширина поля буде менша від довжини тексту, який в ньому вводиться або виводиться, то, на відміну від напису, незалежно від значення властивості AutoSize, тобто true чи false, ширина поля автоматично не збільшується, і частина тексту буде знаходитися за межами поля і невидима для користувача. Якщо ж виділити поле, то <clears throat> з полем, як і з іншими компонентами, можна пов'язати обробники різних подій, які можуть відбуватися з ним. Так, якщо виділити поле, то на вкладці «Події» вікна інспектора об'єктів можна, як і для розглянутих раніше компонентів, а саме для кнопки, для напису, можна вибрати певну подію. Це може бути клік, може бути mouse move, будь-який. До прикладу, на малюнку наведено процедура обробника події клік для поля для поля, в якій відбувається зміна кольору на жовтий фону нашого поля, потім збільшення розміру шрифту 12-го встановлення, встановлення червоного кольору символів, також виведення в тексту властивості тексту нашого поля у напис і поява інформаційного поля. В підручнику на сторінці 193 ви можете спробувати відкрити підручник, відкрити середовище Lazarus і виконати даний проект, показаний на малюнках, за бажанням. Результат же виконання цього проекту ви бачите зараз на екрані. Це два вікна. Початкове вікно ліворуч це те вікно, яке ми розпочинаємо. Тобто з'являється в нас форма, яка містить, як ми бачимо, текстове поле, в яке вводиться текст, і напис. Щойно ми клацнемо по нашому полю текстовому, відразу відбуваються наступні дії. Відбуваються зміни. Поле набуває фону жовтого кольору, текст червоним кольором друкується, розмір тексту 12, а також дублюється текст в напис і поява інформаційного вікна з відповідним текстом. А зараз для закріплення сьогоднішньої теми я пропоную відкрити тренувальне завдання за посиланням в описі під відео або ж відсканувавши QR-код, де ми побачимо з вами три задачі. На сьогоднішньому уроці ми виконаємо першу задачу, а от на наступному уроці ми виконаємо з вами другу та третю задачу. Пропоную зараз перейти до тренувального завдання та виконати його. Тож, за посиланням в описі під відео ми відкриваємо тренувальне завдання. Як я вже сказав, тут маємо 4 сторінки. На першій сторінці перша задача, на решті трьох друга і третя. Нас сьогодні цікавить перша задача для закріплення сьогоднішньої теми. Потрібно відкрити середовище Lazarus і, дотримуючись інструкційної картки, створити проєкт. Запускаємо Lazarus, пуск всі програми, Lazarus, відкрити. Запустити.
Файл, перевіряємо кнопку "Закрити всі", щоб була неактивна. Потім новий. Застосунок, гаразд. Ні, не зберігаємо проект. Файл. Тепер зберегти всі. Створюємо в нашій папці з проектами створити папку Вправа 6.5.1 і своє прізвище. Відкрити. Зберегти. Зберегти. Готово. Далі. Нам потрібно, так як по інструкційній картці сказано, редактор тексту я згорну, розмістіть на формі поле для цього. Для цього виконайте наступні дії. От наша форма. Можна розмістити TEdit, двічі клацнувши по ньому, або ж просто обрати і другий раз клацнути по формі. Двічі клацнемо на вкладці "Стандарт" поле Edit. Додалося поле Edit. Далі. Потрібно перетягнути поле в центр форми. Виділяємо наше поле і розміщуємо приблизно посередині нашого поля, нашої форми. Потім у властивостях шукаємо властивість текст. І так як в інструкційній картці, обираємо цю властивість і стираємо. Enter. Готово, наше поле вільне. Запускаємо наш проект для того, щоб уже зберегти результат. Бачимо, наша форма, все працює, от вона діє. Зупиняємо виконання проекту, гаразд. І дивимось наступні кроки. Збережіть проект у папці, запустили, побачили, що форма з'являється наше поле, воно білий фон, рамочка, невеликий розмір стандартний. І відразу там з'являється курсор. Далі нас просять: відкрийте вкладку "Властивості" вікна "Інспектор об'єктів" і встановіть такі значення властивостей поля. А саме, текст. У нас текст уже активний, бачимо, обрано у нас поле Edit, властивість текст. Надбираємо текст потрібний. Вивчаємо властивості Поля. Enter. Готово. Як бачите, текст не вміщається в поле. Тобто нам треба буде властивість ще ширини налаштувати. Далі дивимося по порядку. Color. Шукаємо властивість Color. От вона. І потрібно встановити жовтий. Натискаємо, відкриваємо список і шукаємо жовтий. Готово. Далі сказано шрифт, font, властивість font. Font, так як і для напису, можна змінювати, обравши загальне меню, тобто відкрите вікно шрифтів, і тут вже вибирати розмір 14, колір обирати чорний чи синій, який забажаємо скасувати. Або ж можна обрати кнопочку поруч з font, і ці всі властивості перераховані в нас от у порядку. Ми бачимо, у нас сказано, що size, розмір, встановлюємо 14, колір синій обираємо. Тобто можна що так, що так, як вам зручніше. Готово. Далі в нас сказано властивість left, ліворуч відступ. Встановлюємо аж 400. Потім топ шукаємо 250. І залишається width 200. Звертаю вашу увагу, що на нашій в початковому вигляді форми після введення властивостей зникає наше поле. Тому ми розтягуємо нашу форму от таким от чином. Готово. Запустимо наш проект на виконання і погляньмо на результат. Ми бачимо, форма в нас, поле в нас повністю жовтий заливка, ширина його 200, розташування встановлене за тими параметрами, шрифт розмір 14, колір шрифту синій. І те, що я вам говорив, звертав увагу, що якщо текст довший за саме поле, то поле не підлаштовується автоматично під текст. Як бачите, частина тексту нам стає невидимою. Але переміщуючись курсором по полю, ми можемо бачити решту тексту, що стає невидимою.
Зупиняємо виконання нашого проекту. Зробіть відповідні висновки стосовно, що ми сьогодні здійснили, а саме створення поля, а також налаштування його властивостей до виконання проєкту. Натискаємо файл «Закрити всі». Збережений проект не забудьте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки за сьогоднішню тему. Закриваємо середовище Lazarus і повертаємось до уроку.
Завершувати сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки. А питання наступне. Для чого можна використати поле? Як розмістити поле на формі? Що визначають значення властивостей top, left, name, color, text, enable та visible для самого поля? Та чим відрізняються властивості top і left для поля і для форми? Чим відрізняються властивості height, height і width для поля та для напису? Відповіді свої можете лишати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 6.5, сторінка 190-194 з підручника з інформатики для 8 класу. Також в цьому підручнику на сторінках 201-202 ви можете знайти практичні завдання, які самостійно можете спробувати виконати. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!